Друзі, всім привіт, ви на каналі HabWot News. Сьогодні WarGaming нам анонсували новенький марафон на танк GROM. Це дуже грізна машина, яка видає по вісімсот демеджа, відповідно має хороше пробивання, має хороше бронювання корпусу, яке може навіть не пробити ЯГ ЄСО. І зараз я вам розповім про свій досвід, як буде проходити марафон і в загальному, що я зрозумів із цього танку. Цей танк дуже комфортний, розпочнемо з третього питання. І відповідно, що на ньому буде дуже комфортно грати, тому що це єдина ПТ-САУ, яка має в принципі бронювання В Л Д та має хороші кути, під якими можна грати. Відповідно, що є трішки кавенів, за рахунок цих кавенів ви зможете доволі непогано танкувати. Нахил броні дуже крутий, тому тут можна буде гарно повеселитися в рандомі. Питання номер два. Що я зрозумів в загальному по цьому танку? Цей танк може доволі непогано розвалювати рандом, тому що середня шкода вісімсот демеджа. Як ми всі звикли, що у нас демедж всього сімсот п'ятдесят середній, а відповідно, що почали робити нові танки, у яких шістсот п'ятдесят демеджа, таких як об'єкт два шість вісім дроб чотири. Йому зарізали альфу і відповідно чому зрозуміло. Тому що у нього є хороше бронювання, є швидкість, але після нерфу він став трішечки уже не іграбельним, як говорить більшість гравців. І питання номер один, як буде проходити все ж таки у нас марафон? Марафон буде проходити за часів ще двадцятого-двадцять першого року, як був марафон на Бурасика, на ЄБРа і інші танки. І цей марафон буде проходити або накопичування досвіду, або грати в скіл. Тобто там буде стояти завдача, наприклад, настріляти скількись там демеджу, або, наприклад, настріляти скількись там досвіду, або, наприклад, за бій зробити там якусь кількість фрагів, або зробити ще щось. Тобто задач буде у нас аж десять, тобто на одинадцять днів марафону із третього числа ми зможемо ці всі завдання виконувати. І давайте перейдемо більш детально до Т Т Х цього танку. Що цей танк взагалі із себе представляє? Перше, що хочу сказати, що середня шкода з пострілу доволі непогана, і середній демедж на хвилину для цієї ПТ-САУ чотири тисячі дуже круто. Середня шкода вісімсот одиниць. При ближній дистанції п'ятдесят метрів у вас буде стабільно вилітати від вісімсот до дев'ятисот одиниць демеджа. Середнє пробивання броні двісті сімдесят два міліметри. І це дуже круто, тому що тут є бронепідколи, і ми зможемо цими бронепідколами пробивати і катки, і борти. Єдиний мінус — це командирські башні суперконя та деяких танків. І ми зможемо цими бронепідколами лупашити у маску також того ж самого суперконя, тому що голдові бронепідколи пробивають під триста Що ми маємо по перезаряджанню? Перезаряджання цього танку одинадцять дев'яносто дев'ять з таким обладнанням, як досилач, вентилятор, допайок та У М П. Чому я поставив У М П на цей танк і взагалі я пограв на ньому і зрозумів, що на цей танк дійсно без У М П неможливо грати, тому що всього повертання корпусу тридцять шість градусів, і це з цим уже У М П, а без нього там около тридцяти трьох градусів. Тобто говорить нам це про те, що танк доволі таки він повільний на обертання, але швидкий вперед, тому що є потужність кінських сил і відповідно, що це ж П Т САУ. Що стосовно до того, як можна грати на цьому танку. На цей танк можна поставити досилач, У М П і закалку. Це один варіант. Другий варіант — це якщо ви хочете грати дійсно агресивно, це вентилятор, У М П і досилач. І варіант без У М П — це закалка, вентилятор та досилач. Що стосовно по польовій модернізації. По польовій модернізації не можу нічого вам сказати, тому що у кожного є свій варіант польової модернізації. Хтось грає так, хтось грає так, хтось хоче поставити те, а хтось хоче поставити те. Що ми маємо по кутах вертикальної наводки? Вертикальна наводка — це опускання гармати вниз та вверх. Вниз мінус сім градусів та вверх п'ятнадцять градусів. І відповідно, що кути горизонтальної наводки — це у нас вліво-вправо повертання гармати всього п'ять градусів. Тобто постійно буде здвигатися приціл, і вам буде некомфортно грати. Багато хто запитає, а навіщо мені цей марафон і взагалі навіщо мені в нього грати? Я відповім вам, тому що ця П Т САУ має перше хорошу альфу, друге має хороше бро-, броне... бронювання, так скажемо, пробивання і відповідно, що швидкість, ну і перезаряджання, тому що така П Т САУ повинна бути у вас в ангарі. Наступне, ви запитаєте, що там по бронюванню та міцності. Міцність у нас тисяча триста одиниць, бронювання корпусу сто міліметрів, але під хорошими кутами. Під хорошими кутами навіть може вас не пробити Яга Є сота. Але шанс маленький, але може не пробити. Що ми маємо по бортах? Там сімдесят міліметрів. сімдесят міліметрів нас можуть пробити дуже легко, тому що підвернули трішки ку-, корпус п'ять п'ятнадцять градусів вліво-вправо і вас пробивають, якщо якийсь противник на вас цілиться. Наступне, маса танку п'ятдесят одна тонна. І відповідно, що з усім обладнанням, з усім обмундіруванням у нас п'ятдесят п'ять тонн. І питома потужність двигуна складає вісімсот десять кінських сил, і питома потужність на одну тонну п'ятнадцять сімдесят три. Тобто танк ніби вперед розганяється дуже добре, але обертається навколо себе дуже погано. Максимальна швидкість вперед із тим, що в мене немає прискорювача нашого турбонагнітача, ми всього їдемо сорок шість кілометрів, назад шістнадцять. Якщо ми поставимо наш турбонагнітач, ми будемо їхати під п'яти, під п'ятдесят кілометрів, це з боновим, і відповідно назад около вісімнадцяти з половиною кілометрів. Швидкість повороту шасі це у нас сорок три градуси, тобто танк ніби знову ж таки дивимося по його Т Т Х, він непогано рухається навколо себе, але ж із нашим У М П. І якщо ви поставите правильні навички, то буде ще ліпше. Король бездорожжя в будь-якому випадку нам потрібно прокачувати. І прокачувати навички, якщо ви каталися на топ п'ятдесят рівня поляків ПТ-САУ, вам обов'язково потрібно пересаджувати екіпаж, що туди, що туди, для того, щоб у вас був хороший екіпаж, бо на стоковому екіпажі ви не зможете нормально пограти. Нерухомість машини тридцять три відсотки маскування, це по маскуванню зараз ми поговоримо, нерухомої машини тридцять три відсотки. Це із тим, що я не ставив сюди маск-сітку або інструкцію на маск-сітку, тому що не поставлю ніяк, бо я граю без маск-сітки. Екіпажу навички, відповідно, що в мене всі прокачані, я маю тридцять три і два відсотка плюс до пайок. А під час руху ми маємо дев'ятнадцять дев'яносто сім відсотків, тобто майже двадцять відсотків, і їдемо ми файно і майже не світимося. Це з тим, що у мене ще на танкові не було самої там покраски або якогось стилю, яке дає також нам декілька відсотків. І тут ми можемо зрозуміти, що у нас буде біля тридцяти п'яти відсотків нерухомої машини. Що у нас по спостереженню? Спостереження у нас складає чотириста сім метрів, що доволі непогано. Це огляд і дальність зв'язку вісімсот три метри. На цьому танку ми зможемо доволі непогано таки пересвічувати противника і грати. Але хочу особисто від себе сказати ще раз, що коли я пограв на цій ПТ-САУ три бої, я зрозумів, що на цьому танку дійсно можна доволі непогано таки грати на першій лінії. Бронювання є, гармата є, швидкість є, головне вчасно виїхати, дати тичку і заховатися, почекати розміну союзників, або ж там хтось як підставиться, і відповідно, що виїхати, дати демедж. Якщо вже вашого там союзника забирають і ви бачите, що він в хорошій позиції і зараз його уб'ють, ви можете під'їхати до нього і стати від вашої рубки і відповідно наносити демедж противнику. Але є такі трішечки дві невеличкі командирські башні, в які вас можуть пробивати. Тому вам потрібно буде постійно рухатися вліво-вправо і мати постійне пересування, постійно відступати, тому що тут, знову ж таки, якщо проривають один фланг, ви не витягнете бій, тому що ка де не сім секунд, а цілих дванадцять секунд. І це без того, що, точніше, це з тим, що я поставив вентилятор, досил і У М П. Тут буде дуже складно. Друзі, на даному відеоролику я хочу завершити цю розповідь. Марафон буде у нас одинадцять днів і хочу подякувати вам за перегляд. Тому всім дякую за перегляд, всім тихої ночі, бажаю вам та вашим рідним успіху і здоров'я. Всім пока-пока. Слава Україні, слава З С У.